Доброго дня, дітки! Погляньте, хто до нас знову завітав в гості. Пам'ятаєте цього казкового персонажа, що приходив до вас минулого заняття? Хто це, діти? Так, це Афлатунчик. А звідки він до нас прийшов, пам'ятаєте? Так, з космосу. Погляньте, яке у нього кумедне волосся. На що воно вам схоже? На вогонь схоже? Правда ж? Так, адже це і є іскорка, вогник, який до нас спустився з космосу і хоче з нами подружитися. Дітки, а ще його волосся нагадує мені долоньку. А вам нагадує? Дітки, я вам пропоную сьогодні зробити маленьких афлатунчиків. Ось погляньте. Такого афлатунчика ми будемо робити з долоньки. Спробуємо? Щоб зробити такого афлатунчика, вам знадобиться аркуш жовтого паперу, ось така паличка, можна замінити кольоровим олівцем і чорний олівець. Ставимо свою долоньку на аркуш, пальчики розставляємо і обводимо олівцем свою долоньку. Ось так. Домальовуємо. Дітки, вам потрібно вирізати долоньку, тож разом з матусею чи з татусем вирізаємо ножицями свою долоню. Ось вирізали нашу долоньку. Дітки, тож давайте ще домалюємо нашому афлатунчику ротик і очі. Ротик малюємо червоним фломастером. Носик. А чорним фломастером давайте зробимо йому очі.
Тепер, дітки, беремо нашу паличку, змащуємо клеєм, просимо, щоб ваші матусі вам допомогли. Ось так намащуємо паличку клеєм, перевертаємо нашу долоньку і приклеїмо паличку. Ось погляньте, який афлатунчик в нас вийшов. Дітки, Афлатун дуже задоволений, що в нього появилися нові друзі, маленькі афлатунчики. І зараз він хоче вам заспівати дуже особливу пісню про себе. Давайте послухаємо.
Афлатун, Афлатун, яскраво сяю всім, цікавий світ дарую всім дорослим і малим. Афлатун, Афлатун, дружи зі мною ти, так хочу, щоб засяяли знаннями усі ми. Я ваш Афлатун, я сяю тут і там, про усе на світі розкажу я вам. Я ваш Афлатун, яскраво сяю вам, запитуйте, розкажу все, що знаю сам. Афлатун, Афлатун, яскраво сяю всім, цікавий світ дарую всім дорослим і малим. Афлатун, Афлатун, дружи зі мною ти, так хочу, щоб засяяли знаннями усі ми.
Дітки, тож про кого ви слухали пісеньку? Так, про Афлатуна. Що робив Афлатун цілий день? Сяяв. Дітки, вам сподобалася ця пісенька? Друзі, ми з Афлатунчиком будемо з вами уже прощатися і обов'язково зустрінемось на наступному занятті. До нових зустрічей! Бувайте!